Раніше це була передавальна станція військова за часи СРСР, глушилка. Тут відбувається комерційно-корупційна оборудка. На території 5 гектарів СБУ замовила 1700 квартир.
Службі безпеки України військова частина виявилася непотрібною. За мирних часів її законсервували, проте не відновили навіть під час бойових дій на сході. Ще й навпаки, зрівняли із землею. Відомство вирішило, що житлова забудова потрібніша. Мешканці Голосіївського району так не вважають.
Можете собі уявити, що ось тут в цьому Побудуйте тут медичну частину, медичний шпиталь. Чи, наприклад, зробіть центр антитерористичної підготовки спеціальних військ СБУ. Тим більше, що зараз іде війна на сході України. А виявляється так, кому війна, а кому мати рідна.
10 будинків до 22 поверхів заввишки мають з'явитися вже за 3 роки і прийняти понад 7 тисяч мешканців. Часу небагато, тож робота на ділянці кипить, вирубані дерева і виритий величезний котлован. Аби зупинити цей процес, активісти зібралися під воротами частини.
Такую структуру разломать и такие построить дома, и такое количество сюда 7 тысяч человек вселить, но это, знаете, как называется? Конец света. Все вот это вот проходит у нас на глазах, это безобразие.
З ділянкою частини межує Національний природний парк. Його представники підтримали протест мешканців.
Ми, як Національний природний парк Голосіївський, проти того, аби тут була така щільна забудова, тому що тоді, ну, немає сенсу існувати парку, бо ми не зможемо дбати про наш ліс. Тут є багато червонокнижних видів і рослин, і тварин. В принципі, нацпарк створений якраз для того, аби їх оберігати.
Активісти сумніваються у законності цього будівництва, кажуть, куди тільки не скаржилися, звідусіль самі лише відписки.
І згідно діючого закону на землях оборони неможлива жодна комерційна забудова, жодна забудова, яка змінює цільове призначення цієї землі. Це цільове призначення, обслуговування та експлуатація споруд та будівель військового призначення. Тобто без землевідведення вже почалися будівельні роботи.
Представники забудовника запевнили, документи в нормі.
Всі дозволи є.
Але на прохання їх пред'явити самі лише обіцянки.
Документи зараз винесемо сюди.
Папку із нібито дозвільними паперами таки винесли, однак ні громаді, ні журналістам не показали.
Без моего ведома документы не давать.
У СБУ запевнили, ділянка дійсно відомча, а будівельні роботи на ній законні.
Служба безпеки має всі дозволи, необхідні для початку будівництва квартир для військовослужбовців, які повернулись із зони АТО. Ми плануємо побудувати там побудувати житло для бійців, які віддають сьогодні, проливають свою кров на захищаючи нашу батьківщину. Це територія військової частини, яка відповідно до постанови Кабінету міністрів 715 передана для будівництва саме житла для військовослужбовців.
Активісти наполягають, СБУ спекулює на атошниках, адже сім'ї загиблих воїнів отримують у новобудові лише 329 квартир із майже 1700. Решту ще не існуючих помешкань уже виставила на продаж. Купувати їх протестувальники не радять, бо появи висоток, кажуть, не допустять.
Ну, ось ми принесли шини, ось ми заготовили бочку, там вже дрова готові. Ми об'являємо сьогодні безстрокову акцію протесту проти всієї забудови. Якщо влада не йде на зустріч людям, то люди беруть владу в свої руки.